Адвокат вчительки з Білгород-Дністровського ліцею, яку родина учениці 8 класу звинувачує у цькуванні їхньої доньки, заявив, що подаватиме позов про захист честі та гідності його клієнтки. Про таке захисник Віктор Шаркевич повідомив Суспільному. За його словами, дівчина та її мати вигадали історію про булінг та погане самопочуття, аби зірвати контрольну роботу. Родина Попових з цим не згодна. Наша знімальна група побувала на місці подій. Більше розкаже Христина Шкрябіна.
Дар'я Попова закінчила 8 клас у Білгород-Дністровському ліцеї «Пріоритет». У цьому кабінеті на уроці математики 21 травня їй стало зле. Розповідає, це відбулось через цькування з боку вчительки.
Вона може на мене кричати, коли я вийду до дошки, і за цих криків і атмосфера, яка вона формулює під час уроку, на мене сильно давить, і тому я не можу щось сказати біля дошки. Тому, якщо я не можу розповісти щось біля дошки, до мене можуть прийти якісь слова по типу, що я нічого не вчу, я нічого не вмію.
Учениця каже, погано почувала себе протягом 2 годин.
Мій стан замітила моя сусідка по парті, і вона повідомила це вчителю. Вчитель визвав медичну сестру, яка прийшла і намагалася мені щось зробити. Вона дала мені таблетку валеріани, намочила мені шию та усе. Коли вона помітила, що мені стало гірше, вона відвела мене у закуток класу, де вчителя перевіряють зошит. Під кінець усього цього тільки тоді подзвонили моїй матері.
За словами адвокатки сім'ї Попових Наталії Єфименко, після інциденту дитина потребує медичної допомоги.
Це не просто був випадок. А дитина на теперішній час проходить, окрім роботи з психологом, вона ще психолог наполягав на проходження консультації лікаря-психотерапевта. На жаль, поки що не бачимо ми не документів службового розслідування, яке повинно було бути проведено належним чином, ні керівництвом ліцею, ні керівництвом району, куди були звернення, письмове, до речі, звернення. Лише повідомлення, що рішення вже прийнято, на жаль, без участі всіх сторін.
Адвокат учительки математики Олександри Табунової сказав, що вона не цькувала учнів. Він прокоментував заяву Світлани Попової, де вона писала, цитую, «Моя дитина постійно скаржилась на педагога з алгебри та геометрії за крики та погрози».
Ось цей кусочок цієї заяви. Більше про учителя не йдеться нічого. Чомусь все направлено на те, що давайте ми цю вчительку звільнимо. Ми будемо звертатися до суду і згідно ставити питання Про захист гідності, честі фізичної особи.
За словами захисника, і медсестра, і вчителька надали дівчинці необхідну допомогу. Віктор Шаркевич вважає, що сім'я Попових спланувала події 21 травня.
В цей час, коли медсестра надає дитині медичну допомогу, дзвонить мама, бере трубку, слухавку медична сестра і запитує: да, я вас слухаю. Це мама такої-такої, що там відбувається, моїй доньки погано. Моїй доньки погано. Виникає питання, а звідки ви знаєте? Це театральна вистава. Театральна вистава з метою зірвати контрольну. І як говорив Константин Станіславський, не вірю.
Мати учениці Світлана Попова заперечила цю версію. Запевнила, їй дзвонила медсестра. Про це свідчить фото журналу дзвінків.
Позвонила мне без 10 11, это приблизительно через 30 минут от начала событий, с Дашиного телефона и сказала мне: Светлана, я думала, что это ребенок, она сказала: нет, это медсестра, не переживайте, все хорошо, Даше на контрольной по алгебре, она немножко понервничала, но все в порядке.
Білгород-Дністровський ліцей «Пріоритет», де навчається Дар'я Попова, орендує приміщення в цьому коледжі. Власних вивісок немає. Директорка закладу Тетяна Браткевич наразі перебуває у відпустці і від коментарів телефоном відмовилась, як і медсестра Тетяна Запорожан. Представниця районного департаменту освіти слухавку не взяла. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Нагадаємо, 1 липня родина Попових прийшла до чиновників Одеської облдержадміністрації вимагати розслідування інциденту, який трапився з їхньою донькою 21 травня. Ми телефонували директору департаменту освіти облдержадміністрації Олександру Лончаку. Він сказав, що заява від сім'ї Попових до нього не надходила. Коли надійде, чиновники відправлять комісію до ліцею.